Ліквідація позашкільних закладів освіти. Ця тема вже набирає обертів, вибухнула з черговим скандалом. Зокрема, на найближчій сесії планують ліквідувати три з навчальних закладів обласної ради. І сьогодні про цю ініціативу, про те, кого мають ліквідовувати і чому, говоримо з депутаткою Рівненської обласної ради, головою гуманітарної комісії Аллою Черній. Вітаю вас, пані Алло.
Доброго дня.
Так все ж таки, от ця ініціатива, яка викликала такий резонанс, звідки вона взялася і чому, власне, депутати вирішили зайнятися цим питанням?
Ця ініціатива взагалі, вона мала зовсім інший характер і переслідувала зовсім іншу мету, ніж сталося так, як сталося. Ще 2 роки тому було доручення департаменту вивчити, промоніторити ситуацію по позашкіллю. Чому? Поясню, тому що нова українська школа і реформа сьогодні загальноосвітніх закладів потребує, щоб і позашкілля, і дошкілля корелювало в одному руслі. І в системі навчання, так і в системі виховання в тому числі. Позашкілля іде як певна ланка і соціалізації, і виховання, і навчання дітей. Тому було не просто цікаво заради цікавості, так, але важливо проаналізувати, в який спосіб ідуть напрямки позашкільної освіти, розбігаються вони, доповнюють, корелюють із напрямками і галузями освітніми, які сьогодні є у новій українській школі і в сучасних освітніх закладах.
Це було 2 роки тому.
Це було 2 роки тому.
Давайте чітко будемо розставляти акценти для того, щоб глядачі розуміли.
Так. Так. Так.
Обласна рада дала доручення департаменту освіти.
Так. Так. Вивчити, промоніторити, так, департаменту освіти промоніторити ситуацію по позашкіллю і з тим, щоб розуміти, на яких позиціях позашкілля стоїть в контексті нових викликів. Тоді не було війни, але почалася пандемія, дистанційна форма навчання в закладах освіти і яким чином дистанційно можна проводити позашкільні заходи, гурткову роботу і багато інших видів діяльності, які не передбачали дистанційного формату, навіть і змішаного формату. І тоді депутати, оскільки це обласні заклади комунальної власності обласної ради, постало таке питання – вивчити, промоніторити.
Департамент промоніторив і
І обговорення не було.
Але він вийшов, дивіться, після моніторингу він вийшов до депутатів з результатами цього моніторингу, а точніше з пропозицією ліквідувати три заклади позашкільної освіти.
Ви знаєте, ну, проект рішення, він був неочікуваний. Тому що, знову ж таки, не стояла, не ставилася задача ні депутатським корпусом, ні головою обласної ради, ні тим більше нашою комісією ліквідувати заклади. Мова йшла про розширення якісних послуг, це перше. Згідно моніторингу, подивитися, які, наприклад, напрямки гурткової роботи, можливо, вони не відповідають сучасним вимогам, які треба доповнити, враховуючи регіональний аспект. І ми сьогодні, це не секрет про те, що частина і більша частина учнів, які відвідують заклади, це учні міста Рівного. А ми сьогодні говоримо про надання якісних освітніх послуг в позашкіллі для всіх територіальних громад. І в мене завжди, коли аналізували і подавали на затвердження стратегію розвитку позашкільних закладів наших на комісію, в мене було перше питання: скільки задіяно громад із 64?
Ну, зрозуміло, що обласний заклад, він не повинен обслуговувати тільки обласний центр. Це ж...
Так, тут є достатньо великий вибір. Звичайно, що на безоплатну позашкільну якісну освіту заслуговують всі діти і міста, це немає різниці, так, територіально, і, звичайно, територіальних громад. Але територіальних громад враховано дуже мало, дуже мало. Крім того, не вивчали ситуацію, наскільки, наприклад, той чи інший напрямок лягає в концепцію розвитку тієї ж самої громади. Так? В одних, наприклад, можливо, туристичний напрямок більше, краєзнавчий міг би розвиватися, в інших, наприклад, майстерність виробів виготовлення. Тобто тут, ну, є дуже велике поле для того, щоб не знищувати, не ліквідовувати, а навпаки розвивати, знову ж таки, навіть і через оптимізацію. Тобто ніхто не говорить, що це все проходитиме без процесів оптимізації. Але ключовим мало би бути і те, що голова неодноразово наголошував, це розширення послуг позашкільної освіти, яка би корелювала сьогодні із сучасними вимогами воєнного стану, із підготовкою дітей до того, що вони мають розуміти, що таке безпечне середовище, що вони мають навіть в таких екстремальних умовах бути соціалізованими. Ось це стояло первинним. Але, звичайно, що на комісію був поданий такий проект рішення. Мені багато давали зауважень, чи запитань, чи побажань, чому питання було не зняте. Ви знаєте, комісія депутатська для того і працює, щоб розглядати всі питання, які подають на комісію в контексті нашого напрямку гуманітарної політики. І якщо, наприклад, департамент готує питання і є проект рішення, Ми маємо право його почути, тим більше концепція була заслухана виключно на комісії в перший раз. І для мене було принципово, наприклад,
Ну, от я хотів, щоб ви розказали більше про комісію, що запропонував департамент. Тобто от він прийшов з проєктом рішення, він запропонував виключно ліквідувати заклади, чи все-таки там була якась, те, про що ви кажете, тобто те, заради чого, власне, і просили його департамент провести аналіз? В самій концепції їхній.
в концепції не було слова ліквідації. Ну, це 100%. Ми на комісії розглядали концепцію як можливість розширення послуг в позашкіллі із врахуванням тих напрямків, які є обов'язковими по законодавству. Тобто ми сьогодні не можемо три напрямки, які представлені нашими освітніми закладами, і це всі розуміють, і ми розуміємо, депутати розуміють, і департамент розуміє. Ми не можемо знищити напрямки ці абсолютно, тому що вони є прописані, є документи, які регламентують їхню діяльність, так? Але концепція була представлена із місією, візією, із розширенням, ще додаючи два напрямки додаткових і збереженням тих, що існують. Було обґрунтовано, чому саме. Звісно, що не була географія представлена, наприклад, по громадах, і ми це говорили, що ми не бачимо карти громад, які, наприклад, ну, брали би участь в обговоренні, який напрямок для них близький, так, який би вони хотіли би в себе розвивати. Цього не було. Але те, що в концепції входило три напрямки існуючих, так, і два додаткових, це було
Тобто концепція пропонувала навпаки не ліквідацію закладів, а навпаки збільшення напрямків їхньої роботи.
збільшення напрямків,
Тоді звідки з'явилась теза про те, що планують ліквідувати три заклади з п'яти?
тому що мова йшла про створення одного єдиного, який вбере напрямки. Тобто, якщо ми говоримо відверто, як би це мало би відбуватися через який певний інструмент, то звісно, що це є три юридичних одиниці на сьогоднішній день, так? Але сформувалася би одна із збереженням трьох напрямків, які представлені сьогодні в трьох закладах, плюс два додаткових.
Угу. Тобто, по факту, якщо так простішою мовою відійти від юридичних термінів, то по великому рахунку мало бути чи має бути ліквідовано три заклади і створений один, який об'єднає функції цих трьох.
Так, допустимо, ну, мені би, власне, хотілося, щоб прозвучало, наприклад, модернізація позашкільної освіти, так, через злиття, наприклад, так, через, наприклад, приєднання до базового одного.
Цього ми не почули. Ми почули концепцію розширення напрямків, концепцію того, що будуть збільшуватися надання послуг, це буде вихід на громади, не почули на які, так? Але із пропозиції голови в тому числі було бажання розглянути, наприклад, в північних районах можливість навіть відкриття так, філії, тому що в нас теж там є бази як комунальних закладів, тобто поєднати одне з другим.
Відкриття якихось філіалів.
Крім того, ми спілкувалися із управлінням культури, за що щиро дякую, тому що Міністерство культури на сьогоднішній день виробило алгоритм, наприклад, створення центрів надання культурних послуг в територіальних громадах. Дуже цікавий досвід, і це уже законодавчо прописано. Громади можуть на базі, наприклад, клубної діяльності, бібліотечної діяльності, інших культурних закладів створювати центри, знову ж таки, для, відповідно, дозвілля, виховання, навчальна, проведення культурних заходів і так далі. Тобто алгоритм дуже гарний. Тут ми не побачили якби інструменту, в який спосіб це має відбуватися. Тому і породило дуже багато домислів. Якщо це має створюватися щось одне, значить ліквідовується інше. Але процедурні моменти, які передбачають юридично сформовано правильний алгоритм, вони не були доведені. Тому і на комісії, наприклад, хто дивився уважно, окрім того, що я була запропонована і інша назва, тому що академія, ну, по-перше, вона відразу наштовхує на думку про вищий навчальний заклад, так, і в нас вже достатньо є академій, і є в нас академія в позашкіллі, є мала академія наук, так.
Ну, да, Мала академія наук є.
Тобто однозначно, що навіть сама назва, вона якби не сприйнялася. Тому ми запропонували, що давайте зупинимося на національно-патріотичному вихованні і на позашкіллі Рівненщини. Поєднали. Але знову ж таки, не був запропонований механізм або алгоритм, в який спосіб юридично зробити це правильно. Тому знову ж таки, навіть якщо ми прийняли на комісії, що ми заслухали концепцію, що ми виносимо це питання далі на розгляд, тому що наша комісія була перша. Ми на себе взяли такий виклик, так? Але далі працювали теж комісії, і буде президія завтра, і буде сесія. Тому ми запропонували це питання вивчити ще, долучити експертну групу і тоді надати алгоритм конкретних дій, в який спосіб – злиттям, об'єднанням, приєднанням, ліквідацією, так?
Тобто, чи правильно я розумію, що департамент науки, освіти і науки, він на комісії не презентував шляхів створення цього одного закладу, що буде з тими трьома? Тобто про це Вони не були готові говорити.
Ні, не були готові говорити, і ми навіть не обговорювали ні штатний розпис, ні статут, наприклад. Тобто взагалі мова про це не йшла. Але члени комісії, от пані Оксана Лозова, вона запитала, чи буде це ударом по скороченню науково-педагогічних, педагогічних, методичних картів.
Ну, колектив, чи торкнеться це колективу?
Так, якщо розглядати якби концепцію, яка була представлена департаментом, то там чітко прослідковувалося, скільки гуртків має бути. Від кількості гуртків залежать відділи. Гуртків не втрачається. Тобто в кількісному плані гуртків не втрачається. Якщо гуртків не втрачається, то відповідно керівників гуртків теж не втрачається. Але, звісно, якщо, допустимо, мова йде про об'єднання шляхом там ліквідації двох і на базі одного створюється один, ну, пострадає в першу чергу це адміністративна складова, так, керівний склад, ну, відповідно, господарська частина. Це і прибиральники, це бухгалтерія, це комірники, які ще досі є в штатному розписі, є секретар-друкарка в штатному розписі. Звичайно, що, допустимо, це торкнеться цих людей. Чи знайдуться їм вакансії при створенні єдиного центру, наприклад, і додаткових, ну, очевидно, не для всіх.
Ну, очевидно, не для всіх.
Але, звісно, що, наприклад, масового вивільнення, ну, ми не побачили, так? Хоча, ну, знову ж таки, не стояло зовсім питання розглядати штатний розпис і нову статутну діяльність.
Ну, і зрештою, його ніхто і не міг вам презентувати, оскільки він був не готовий ще на момент комісії.
Так, так. Для мене, як для і керівника закладу післядипломної освіти, тому що ми тісно співпрацюємо із позашкіллям, було принципово почути концепцію, побачити, тому що можна йти було іншим шляхом, розпорядженням голови, так, і, ну, в інший спосіб, але...
Ну, от тут якраз я хотів вас запитати, чому департамент пішов саме таким шляхом? Бо виглядає умовно, що департамент не хотів брати на себе відповідальність за непопулярне рішення, і тому він пішов шляхом сесії, депутатів і тому подібного.
Ну, звісно, завжди хочеться як краще, мабуть, так, а виходить так, як виходить. Я думаю, що взагалі рада і комісії це мають бути теж відкритими площадками для обговорення. Якщо колись десь і сприймалися, наприклад, комісії і ради, що це закритий орган, щось там вирішили, так, і на сесію швиденько проголосували, то ми бачимо, і комісія з питань гуманітарної політики, вона дуже читабельна. От я просто дивлюся, скільки буває переглядів. То мене навіть часом дивує, чому наша комісія переглядається більше, наприклад, ніж фінансова. Але, ну, так насправді і є. І, мабуть, не було би такого резонансу, Якщо би це на комісії питання було просто знято для довивчення, і я не знаю, чи був би час справді довивчати, так, і винести це питання як одне із актуальних питань сьогодні, тому що національно-патріотичне виховання, воно має бути системне, воно не має бути фрагментарне через відповідні заходи. Сьогодні, наприклад, у закладах позашкілля там є дві ключові складові. Це методична складова, яка фактично забезпечує конкурси, які через листи відправляються на заклади освіти, і учні собі беруть участь в тому чи іншому заході, які не завжди, знову ж таки, корелюються, поєднуються. І є, відповідно, напрямки роботи. Це дві складові. Але ми сьогодні зачепили цю тему. І сьогодні і суспільний резонанс, і громадськість, і освітяни, так, і, наприклад, всі, кому це не байдуже, можуть долучитися до обговорення. Це ж не остання інстанція комісія, ну, тому що мені ставили в претензію, для чого я це розглядала.
Ну, зрештою, наскільки я розумію процеси, то депутати всі проекти рішень, всі ініціативи виконавчого органу, ну, тобто адміністрації, депутати зобов'язані розглянути на комісії і вже далі там на сесії вони ухвалюють рішення підтримати чи не підтримати.
Так, і в проєкті рішення, яке вийшло із комісії, було врахувати наші побажання, ті, які звучали, знову ж таки, від депутатів. І одним із пропозицій, моя навіть власна, була створити експертне середовище. Я вчора спілкувалася...
Тобто фактично комісія пропонувала довивчити це питання, а не голосувати вже за нього в тому вигляді.
Так, так. Пропозиція була винести на сесію, але, знову ж таки, із вивченням, з експертним середовищем і розглядом на інших комісіях в тому числі. Завжди можна питання зняти, так? Але я вважаю, що це абсолютно нормальне явище задати тон актуалізації питання. І сьогодні неправильно, що писати, наприклад, Центр національного патріотичного виховання не на часі. На часі, тому що і нашою комісією, і безпосередньо моєю участю, і центр цей створений був. Тому що ми розуміли, що просто центр туристів, він сьогодні абсолютно не актуалізує сучасне патріотичне виховання і бачення.
Не актуальний.
Крім того, знову ж таки, нашою комісією і за моєю активною участі був створений комунальний заклад пластового скаутського руху на Рівненщині.
Ну, от, до речі, я хотів запитати, якраз зараз, якщо почитати соцмережі і те, що про це все пишуть, то, в принципі, складається враження, що Алла Черній виступає за ліквідацію національно-патріотичного виховання на Рівненщині.
Так. Так, так, так.
От чому, умовно, все зійшлося на Аллі Черній? Адже, ну, наскільки я зрозумів, що там депутати були відносно дотичні до цього процесу і основну скрипку грала адміністрація.
Так, ну, Чому Алла Черній? Тому що Алла Черній взяла це питання на комісію.
Ну, але я правильно розумію, що в принципі за цим питанням все одно стоїть ініціатива адміністрації, і вони ініціювали ці процеси.
Ось. Ну, власне, департамент, ну тому що ми могли би писати, наприклад, доповідачем і підготовку проекту рішення покласти на відділ, комунальний відділ обласної ради, так? Або, власне, на мою комісію. Це теж було би правомірно готувати проект рішення.
Угу.
Тоді, наприклад, згідно моніторингу, наша комісія готувала б і проект рішення, але проект рішення і доповідь, презентацію робив департамент. Тому як департамент подав це, то, відповідно, ми і розглядали.
Так, ви розглядали.
Ну, це ж та сама ж історія була і по програмі національно-патріотичного виховання. Хтось, ну, можливо, хтось уже забув цю історію, але, знову ж таки, за дорученням голови обласної ради, тоді це був Кондрачук Сергій, так, було дано доручення департаменту підготувати програму національно-патріотичного виховання. І вона прийшла до мене на комісію, і ми її розглядали. І там було дуже багато білих п'ятен, зауважень, так?
Зауважень.
І після того це був поштовх збирати ініціативну групу, долучати громадські організації, всіх бажаючих, охочих, хто писав пропозиції. Це було неодноразове обговорення, і ми дійшли до прийняття програми національно-патріотичного виховання. Перші, знову ж таки, в Україні за нами була прийнята програма концепції національно-патріотичного виховання, яка сьогодні лягає в основу діяльності освітніх закладів.
І от якраз ми плавно підійшли до мого наступного питання щодо реакції Києва. От вона мене дещо здивувала, тому що, дивіться, зазвичай і всі люди звикли, що умовно, якщо влада ініціює якісь певні речі, то ці речі підтримуються всією вертикаллю.
Угу.
Тут ми бачимо дещо іншу картину. Зокрема, Міністерство освіти виступило з критикою цієї ініціативи щодо реорганізації закладів позашкільної освіти.
Угу.
З чим ви це пов'язуєте і чи взагалі, умовно, ця критика, чи чули ви про неї і чи наскільки вона справедлива, на вашу думку?
Я вам скажу так, що тут недопрацювання, це 100% недопрацювання стосовно моніторингу і результатів моніторингу у нас в області по позашкіллю. Так? Тому що воно було не винесене в площину публічного обговорення, і тому, мабуть, міністерство все-таки воно було не в курсі того, що відбувається у нас стосовно цих пропозицій. І, звичайно, реакція от відбулася така. Але реакція була швидше за все на реакцію закладів.
не департаменту. Ну, тобто я сказати не можу, тому що я
Ну, а до речі, а думку закладів. Чому не запитали думку закладів? Ну, от дивіться, в моєму розумінні, якщо я планую змінити щось в колективі, я приходжу до цього колективу і кажу: друзі, мене не влаштовує те, це, це, давайте будемо змінювати. Тут це також закидають, до речі, і вам, що ніхто не питав думку колективів, яких планують реорганізувати.
Ви знаєте, я з колективом, не з колективами, так можу сказати, і з тими, хто дотичні до наших спільних програм і проєктів, ми спілкуємося дуже часто. Якщо говорити про комісію, то абсолютно на всіх комісіях, де розглядали питання по позашкільних закладах, ми абсолютно всім рекомендували переглянути в першу чергу свої програми гурткової роботи, переглянути свою співпрацю із територіальними громадами, і це все прописано у наших рекомендаціях як комісії. Крім того, нашим інститутом дається експертна оцінка програм гуртків. Тому ми повністю дотичні до того, що робиться у закладах. І, наприклад, ми як інститут і позашкілля, ми спілкуємося, але нас не долучають до загального обговорення, розумієте? Тобто на рівні я і керівники гуртків, керівник закладу, ми проводимо спільні заходи, ми аналізуємо, ми даємо зауваження, на які або реагують, або не реагують. Я не можу сказати, що на всі, наприклад, наші пропозиції йде реакція. От навіть стосовно інклюзивного середовища у позашкіллі, так? Наскільки воно враховано, наскільки навіть наш центр з інклюзивної освіти долучають до проведення занять і тренінгів і так далі. Тобто питань є дуже багато. Реакція міністерства швидше за все була на реакцію закладів, а не на департамент. Крім того, наприклад, я лист побачила перед комісією.
Тобто
Тобто,
раніше ви його не бачили.
перед комісією можна було зачитати просто лист і знову ж таки зняти питання. Чи було би це правильно? Не знаю. Знову ж таки, я за те, щоб інформація мала дійти до споживача в тому числі. От сьогодні ми і говоримо про це.
Дійшли до споживача.
Крім того, про Київ. Так? Я вчора розмовляла із головою Асоціації позашкілля України. Так? І ми справді дійшли спільної думки про те, що нам треба організувати зустріч, нам треба проговорити проблемні питання, тому що я дуже добре знаю територіальні громади, де справді є з цим і проблеми. Я знаю заклади освіти, в які я особисто телефонувала до керівників і запитували, з яким із закладів позашкілля ви маєте тісну співпрацю. І від одного директора я в тому числі почула, а що таке в нас є в області? Ну, розумієте, тут можна багато говорити.
Дивіться, для того, щоб завершити якби цю розмову і завершити наш ефір, на жаль, час добігає кінця. Останнє, напевне, питання. Нічого не заважає депутату обласної ради будь-якому виступити на сесії з ініціативою про зняття того чи іншого питання. І, зокрема, і це питання може Бути ініційоване, наприклад, вами і зняти з розгляду.
Так, і воно може бути департаментом ініційоване, в тому числі як авторів концепції, так? Вони ж так само можуть, почувши резонанс, зняти власне питання з розгляду на доопрацювання і виробити алгоритм подальших дій. Це теж.
Ну, очевидно, що департамент не знаю, чи департамент буде це робити, не хочу стверджувати.
Не знаю.
Ви, як депутат обласної ради, готові будете вийти на сесію і сказати про те, що я знімаю це питання з розгляду?
Ну, звичайно, що ми будемо... Завтра є президія. Так? От завтра на президії ми маємо почути думку всіх комісій, хто брав це питання до розгляду, і тоді пройти... Ви знаєте, не може бути перетягування канату. Тобто я вчора була антигерой, а сьогодні я з себе зроблю героїню і буду знімати питання. Тобто я так не хочу. Я хочу почути завтра на президію думку всіх, а тоді я буду вирішувати, хто буде це ініціювати. Моя думка, що це має ініціювати департамент, наприклад.
Ну, як власне автор цього всього і як структура, яка закрутила от цю всю історію.
Так, звичайно, звичайно.
Ну що ж, тоді будемо сподіватися, що вистачить терпіння в депутатів і розуму для того, щоб зняти це питання на довивчення. А я нашим глядачам нагадаю, що ми спілкувалися з депутаткою Рівненської обласної ради, головою гуманітарної комісії Аллою Черній. Мене звати Сергій Мініч. Не перемикайтеся, це була «Про політику».